Ідея взагалі STEM-освіти почала прогресувати і впроваджуватись в Україні саме тоді, коли дослідження ПІЗа показало, що у нас стрімко падає популярність технологічних наук. Тобто наук природничого циклу, як тоді у нас було за старою програмою, це географія, фізика, математика, біологія, хімія, вони всі почали просідати. Ну, діти не цікавились. І тому от було запозичено такий європейський закордонний досвід саме організації STEM-проєктів. Якщо потрібно обладнання, яке знаходиться в STEM-лабораторії, то можна, ми діти переходять до лабораторії і е, працюють безпосередньо тут. Якщо це проєкт, який можна зробити без використання е, якогось там специфічного обладнання, так, ми можемо перенести цей урок в інший простір, але тут працювати е, ефективніше, тому що, як ви бачите, у нас за, клас поділений на дві території: це навчальна, там, де розташовані парти, безпосередньо орієнтовані на дошку, і лабораторний простір, там, де є лабораторні столи, вони можуть, якщо їм зручно, розсовувати їх, якщо команди більшу кількість учнів мають, і вони не розсаджуються за столом. І там є інтерактивна панель, яку теж ми будемо залучати сьогодні на уроці. Уже закуплена у нас інтерактивна панель і мультимедійні лабораторії до всіх дисциплін на п'ять років. Вони вже закуплені, є у нас три де принтер, ще у нас закуплено фото-відеостудія, закуплено додаткове обладнання, яке дає змогу реалізовувати шкільні програми, предметні набори для демонстрації там електромагнітних явищ, оптичних явищ, якщо мені як фізику, наприклад, саме ця позиція цікава. Для географів своя частина закуплена, для хіміків закуплені реактиви, які вони можуть використовувати для демонстрації використання в STEM-проєктах. Суть в тому, що тут е, насправді STEM-проєкти можна реалізовувати і не маючи STEM-лабораторію, з підручних матеріалів. Ну, от дивіться, зараз діти працюють з пластиком, це кришечки від пластикових банок, в яких продаються продукти харчування. Так, це підручний матеріал. Ми використовуємо їх для того, щоб створити е, стереоскоп.
Кожний урок це, ну, інтересно, це, знаєте, ну, не знаєш, що від нього ожидати. Ти можуть щось круте таке, цікаве показувати. І ти такий сидиш: вау, як це вообще возможно? Е, нам розказували про таку оптичну ілюзію. Ми там будували таку пірамідку невеличку, і там було таке на телефоні зображення, і воно, ну, зливалось в одне.
Складного нічого такого не було, було все легко. Ну, взагалі мені майже всі теми з фізики подобається вивчати. Фізика – це, можна сказати, улюблений предмет.
Ну, от зараз перерва, <laughs> діти сидять в класі, продовжують проєкт. Вперше я це спостерігала, коли робила інтегрований STEM-проєкт з математики, як вчитель математики. Він був інтегрований з інформатикою, з фізикою. І ще тоді я побачила, що діти а, у мене на бінарному уроці не вийшли на перерву. От, тобто я зрозуміла, що все ж таки Це щось правильно роблю. <laughs> І у нас максимальний урок, який максимальна інтеграція була, це ми інтегрували сім уроків в один. Розумієте, це насправді дає полегшення всім, особливо дітям. Ми робимо, продумуємо якісно, робимо один проєкт, а оцінюємо сім дисциплін. Тобто дітей це суттєво розвантажує. І тоді вже якось зникає цей момент, для чого мені це вчити.